Казав, мама, ми сюди їх не допустимо. Ми сюди їх, ми переможемо, ми не допустимо. З 27 лютого 22 року вони вже були на виконанні бойового завдання. Батальйон, який був сформований із лісники, мисливці, учасники АТО. Це були із Гадяча, із Лохвиці, той край. Він був командиром стрілецької роти батальйону нашої Миргородської тероборони. Зразу сформували вони активну групу оперативну і не допустили, щоб сюди прийшли рашисти до них. Вони їх зупинили. Це пізніше вже стало таке на слуху гадяцьке сафарі. І раз приїхав дуже втомлений серед ночі. Каже, мама, я не буду їхати, сім'ю турбувати, там дітки сплять ночі. Я буквально до утра, мені треба трошки поспатися. Синок, давай поїси, давай чай, давай та. Ні, мама, я спав. Дуже зморений був. Це був вівторок. Неспокій був. Ну, воно ж не могла я зрозуміти, чого це, через що це. Дзвоню Ані. Аня, Саша давно дзвонив. Ні. Ми тільки поговорили, вони виїхали додому. Він скоро буде. Привезли, а 17-го вже поховали.
Це була в моєму житті кам'яна стіна за мене за спиною. Це була моя надія, моя опора, моя втіха. Навколо нього завжди було світло.